Вітаю, любі друзі! А це невеличкий суперогляд на суперпланшет з аліекспрес. Огляд буде на швидку руку, тому що зараз будуть його відправляти назад китайцям, і подумав, що буде непогано зняти мікроогляд якийсь, щоб відгук навіть, щоб ви також знали про це чудо нано-офігенський планшет. Замовив планшетик на AliExpress за 90 євро на 16 гектар оперативки та на терабайт внутрішньої пам'яті. І приїхало це чудо майже без будь-яких маркувань. Коробка, бачите, просто таблет ПК написано. І все на цьому. Всередині у нас ще зарядка є та стілус до планшету. <laughs> На самому планшеті так само ніфіга не написано, ніякі ні Xiaomi, ні 7 Pro. Mobile Internet Device написано, with Android OS. <laughs> Тобто якийсь девайс на Android. Екран тут заявлений був у 2К, там 120 Гц в секунду, і навіть і одразу прямо після включення мені цей екран не сподобався, тому що він виглядає як дешева дешевизна. І насправді сам планшет так само, от по тактильним відчуттям, як він виготовлений, так само просто от дешевизною від нього аж так от тягне. Звісно, можете сказати, що ти хотів за 90 євро та ще 16 гіг оперативки, але ну насправді це було трішки неочікувано, тому що в мене вже є, наприклад, ось такий от цікавий лептоп за 250 євро, який може ось так от складуватись, розкладуватись, також на 16 оперативки, та навіть тягне монтаж Adobe Premiere Pro. Цей от відосик, що ви зараз будете дивитися, змонтований на ньому. Кому цікаво, до речі, буде пізніше огляд на цей B-Max U13 Pro. Тобто, маючи вже досвід використання дешевого лептопу з аліекспрес, з яким я задоволений, я очікував, що приїде щось нормальне. Поїхали далі. Вмикаємо YouTube. Ну, планшетик, який має 16 гіг оперативки, по любасу повинен тягнути 4К без будь-яких гальм. 4К. Відео якесь наберемо. І, до речі, от взагалі сам собі <laughs> планшет якийсь тормознутий. Не те, щоб він був прям тормоз, але ти відчуваєш, що десь тебе тут обманюють, дурять десь, що не може от планшет з такими характеристиками так повільно працювати. Ну, власне, ви бачите, от зараз я ютубчик перегортаю, ви бачите, як швидко тут все відображається та робиться. І далі відкриваємо якийсь відосик. Ну, пофігу, будь-який відкриваємо, давайте. Ну, дуже швидкий планшет, дуже швидкий, бачите. Зараз можна сказати, що це типу інтернет в мене повільний, але нічого іншого на цьому Wi-Fi у мене так повільно не працює, все більш швидке. І далі ось ми відкрили відосик, він навіть іде. І намагаємося, запустити 4К.
Якість, розширені налаштування. Що у нас тут доступно? Максимум 1080p. Ну, як це? <laughs> Це на всіх 4К відео. Я причому знаю цю фішку, що це от обмеження, воно відбувається за рахунок обмеження можливостей твого пристрою. Тому що на різних пристроях доступна різна якість відео. Наприклад, от мій міні-смартфон, якому вже 1,5 роки, в нього 8 гіг оперативки, він без проблем відкриває 2К. А оця от штука новомодна не може 2К. Але ну от Full HD тягне, так, начебто навіть без гальм. Ну, давайте. А, гальмує, дивіться, Full HD, не знаю, наскільки добре це видно на відео. Воно зараз з гальмами йде. Це на цьому етапі я вже був впевнений, що мене десь китайці надурили. Потім беремо, відкриваємо якийсь додаток, який може бачити ваше залізо та відображати, що там в нього відбувається. Значить, батарея тут 10 тисяч, хоч заявлена була 20. Android 8.1. Це що за прикол за такий? Начебто Android 14 повинен був бути. Окей. Дисплей. Ну добре, дисплей тут резолюція вказана 2К, але screen size вказаний 7.1. Не 10 дюймів, а 7 дюймів. Якась дураса, я, до речі, перепробував, певно, штук 5 цих програм для заліза, і всі вони якусь дурню показують, взагалі не те, що в тебе заявлено було в характеристиках. Найцікавіше, RAM, тобто оперативка. Заявлена в нас була 16 гектар, що ми тут бачимо? 1800 мегабайтів, тобто 2 гектари. Але <laughs> зато в більший бік внутрішню пам'ять додали. Замість 1 терабайту 2 терабайти. Так, 2000 гектар, типу, у нас внутрішнє сховище. Ну і Basic Info, ось Pad 6s Pro. Всього на 5 дотиків. Все, шостий дотик не бачить, тільки 5 дотиків бачить. І це ще не все, зараз буде далі фішка, яку взагалі я не очікував побачити. То, що могли надурити самим залізом, це якби очікувано, бо це Китай, треба перепровіряти. Але те, що зараз я вам покажу далі, я цього не очікував. Не знаю, чесно кажучи, на камеру ви це побачите чи ні, доведеться вам повірити мені на слово. Але планшет погнутий. Він дугою <laughs> трішечки зігнутий. Якщо на рівні поверхні його покласти, то буде видно, що по центру десь міліметр або навіть більше зазору. Перепрошую, сусідські діти плачуть. Зверху трішки менш погнуто, дивишся знизу трішки більш погнуто. Ну, просто феноменально. <laughs> Залишу посилання знову ж таки на цей чудо-планшет в описі під відео не для того, щоб ви його купили, а для того, щоб ви могли подивитися, що не треба купувати. Підписуємося на канал, лайкосимо, ділимося посиланнями з друзями. Як завжди, з вами був я.